Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо домашнє наше господарство і не тільки. Так що, друзі, на задньому фоні наш наварік, якого ми з вами придбали для 72-ї бригади, для чорних запорожців. І, ну, не знаю, я в принципі вже рішився. Отака на ньому стоїть резина, і в порівнянні з тією резиною, яка стоїть на нашому педжеріку, от, зовсім різні речі. І поспілкувавшись з хлопцями, все-таки краще було б поставити грязьову резину. О, я ще на цій машині навіть не їздив, мотаюся зараз на педжеріку, там поміняли дворники поки. Ну таке, по мілочовці. А, тут ми поміняли вже дворники. О, Юра вчора поміняв. От, і це що омивачка, що пшикає. О, ще треба буде на печеріку сьогодні заїдемо, поміняємо. Таке, це по мілочовці. Замовили ще донкрати, замовили троси. Хочу ще насоси електро 2 штуки і резину. Так що, друзі, сьогодні планую прямий ефір. Леся Петрівна вже на мене кричить, не можна так робити. Ну, але я вважаю, що треба їх укомплектувати, щоб усе було в машині. Якщо воно їм не потрібне, то воно їм лучше буде не потрібне. Але, ну, як я, хай там не супер водій, але їжджу, то коли в машині є і донкрат, і запаска, то воно є дуже добре. Тобто вчора замовив я 4 колеса, а вечором зметикував, що запаска то буде не така, то вирішив замовити 5 коліс. Цю резину я, якщо вийде, заберу з собою. Ну, ми будемо ще вести провізію, але вона буде, ми можемо її в будь-який момент хлопцям передати пізніше. Ну, але я рахую так. Так що, якщо ви рахуєте так, можете написати. Так що сьогодні прямий ефір. Я думаю, якщо там, ну, треба, виходить, 6250 по закупці буде в мене накладна через магазин Віанор. Хлопці мені зроблять по закупці цю резину, перезують безкоштовно. І Юра трохи допомагає там по таким мелким ще нюансам. О, тобто працюємо в цьому напрямку. Ну а на даний момент, о, тобто стрім буде в 20:00. На даний момент Надюшка Сергійова, героям слава, прогулює уроки, так як ми їздили з нею до стоматолога, тільки що приїхали. Леся Петрівна її відпросила від учительки, так як ми їздимо, там що ми там, брекети міняємо чи що?
Ні, резинки цього.
Резинки цього. Зараз на даний момент ось ми загрузилися. Все, що нам передали, тобто на випусках ми були у Саші Єдіна, він дав олії одну баклажку 10-літрову дівчатам, 5-літрову нам, але в нас була ще олія, тобто ми даємо дві десятки. Потім Зоя переслала ось цю тканину, також хтось переслав, не знаю, горішки. Саша прислав нам сушку, яблука сушені там вони є. І також гречка і там рисова крупа, яку нам присилав. Все забуваю, як його звати, Лесі Петрівна накаши, то ми ділимося. І Саша буряки прислав, ну привіз з Дударкова, то ми зараз завеземо до Оксани, поїдемо. О, і це все діло розрулимо. Так що зараз їдемо, далі буде з Надюшкою Сергійовою на джипіку заодно прокатаємося. Дівчата дуже люблять, коли <laughs> їздять на цій машині. Олеся Петрівна каже, що ви це їздите? Я кажу, ну хай дівчата получать, це їхня заслуга, цей джип, це вони на нього наспівали за, так сказати, ну, за 3 часа, але на протязі 2 суток продовжувався збір, тобто люди скидали. А також хочу подякувати ще раз сину фермера. На даний момент дуже активно приймає участь. І вчора він перекидав кошти. І ну, кожен день він щось там перекидає, хтось його з підписників йому передає. Тобто мені дуже приємно. І всім, тобто блогерам і людям, всім, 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 просто всіх імен назвати не можу. О, ніяк не доберу момент, щоб підбити підсумки збору коштів за цей період, тому що для мене це дуже важливо. Обійшлися нам два автомобіля 501 тисяча гривень. Ну чого 501 тисяча гривень? Тому що давав гривнями і доларами, і воно там вже було. Я кажу, хай буде за те, що ви пригнали нам її додому. Так що, ну, якось так. Хтось каже, там дорого, дешево. Ще зажену до Саші, до Вікиного, на СТО. І ще раз передивимося, щоб вже машинки були готові в дорогу. З понеділка жду, поки вийдуть хлопці на зв'язок. І з понеділка, я думаю, що ми організуємо, тому що це в два підрозділи. Двом хлопцям це Ромчиковий автомобіль, а то буде Максима позивний, у нього турист. Тобто хлопчина, який служив вместе з Славою і також з їжачком, який приганяв і красив, і робив ці автомобілі. Ну, якось так. Так що їдемо далі буде, поїдемо ще до Ксюхи, подивимося, що там у неї які справи, да? Що тобі подобається?
Да.
Прикольненько. Так що сьогодні будемо співати на колеса?
Буде.
Будемо, бо я вже об'явив, Надюшки трошки там є проблеми з горлом, ми чуть-чуть небагато.
Це може бути мутація.
Мутація? То батько буде тебе перекрикувати, тебе і все буде добре. Неважно. Сьогодні нам багато не треба, нам треба на колеса там тридцятка, туди-сюди, ну там ще в нас трохи є. О, але для підстраховки хочеться, щоб воно хватило на все і це все діло затарити. Так що це в нас дизель 3,2, там у нас дизель 2,5, тут автомат. От, я вже показував. От. Є у нас повний привод. Ой, зараз камеру поверну. Повний привод. Це у нас два заведені. От. Тобто тепер повний привод, це повний привод з блокіровкою, а це понижайка блокіровка.
А це
Тобто ну, це всі чотири блокуються.
всі чотирьох коліс.
Ну, а тут уже це понятно, парковка, там я ще нічого не розібрався, там якісь є ще.
Це обігрів
Да, там які всякі різні такі речі. О, я в цьому ділі не розбираюся. Вчора на цьому автомобілі вивозив Славікового батька на автобус, в 12 часов вертався додому. Ну, на такій машині трошки легше їздить, але все одно хлопці питають і куди, що і як їдеш, тобто контролюють ситуацію. Так що поліція не дремлить, а?
Ми вже розібрали. Вже розібрали.
Вже розібрали. Все, погнали тоді, друзі.
Все, ми вирушили в дорогу.
Да? Ти що, блог ведеш чи що?
Да.
Батька знімаєш? І що, видно там мене?
Да. Да.
Да. Хочеш сильно прокататися теж, да, за кермом?
Дуже.
Прокатаєшся. Ну що, друзі, доїжджаємо до привокзальної площі. Можливо, хтось із березанських є можливість чимось допомогти там. Морква, буряк, цибуля, сушка, яблука, тканина для пошиву білизни, баночки, воски, різні речі. Зараз ми заїдемо, спитаємо, що там дівчата, як у них відбуваються справи. І зараз передамо те, що передали мої підписники. Особисто свого я на даний момент нічого не передавав, я тільки передаю. Олія в мене була, то я думаю, дам ще 10 літрів олії, а все те, що нам прислали наші підписники і передали знайомі, то ми його привезли зараз Оксані. Тобто тут вона знаходиться, тобто, можливо, хтось хоче долучитися. Будь ласка, ось в ці двері заходимо і вигружаємося. Так що якось так. Так, зараз зайдемо, подивимося, що там у нас робиться. От, і спитаємо, чи потрібні їм ті речі. Ну, а далі буде. Що там буде, не знаю. Зараз заходимо, вітаємося. Тут, ага, нема нікого.
Ладно, відкривай.
Кукусики, добрий день. А я думаю, а я просто цей телефон поставив і не можу подзвонити. Думаю, щоб мені вже не переривати. Я казав без камери, але я все-таки подумав, що може вже хто забув, може хто не бачив, може хто хоче, може хтось живе тут поруч і може принести ті речі, які вам необхідні. Так що я вас задію. Таку саму важку ношу я вам передам. Знову Зоя з Італії передала тканини. Там воно хтось трошки горіхів передав. О, тут є трошки в нас олії. Це передав Саша Єдін бутилку і ми бутилку від себе. Це олійниця в Виповсках, є там така. От, крупи там теж підписник Лесі присилав, ми поділилися з вами. Буряки Саша передав. І сушка там є, Саша Франківський передав із Хмельниччини. Так що ми це зараз з вами занесемо. Ви йдіть, я занесу все. Ну, можете баклажечку одненьку взяти. Надюшка одну візьме, візьмеш? Все, доця, давай. І зараз підемо, подивимося, поспілкуємося. А у вас обідня перерва? Чи бо я був в часі взагалі? Ні, просто закриті двері були. Все, друзі, вигружаємося.
Все, я буду носити, да.
О, ти вже включив.
А я не виключав.
Ой-ой-ой.
Батько відкрив. Туди, Оксана?
Да.
А давайте туди, щоб ти так не мішало.
Сразу туди. По-тихому, по-тихому. Ви вже розберетеся, бо треба було це раніше зробити, а воно часом.
Ага.
Я ще солі вам мішок взяв. Я думаю, що це така штука пригодиться.
Ой-ой. Значить, двері.
Да. А я, в мене просто мені там помогли солі, да я занесу, не тяніть.
Нехай вже. Ой, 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 взялася.
Двері, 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 двері.
Воно таке, наче да, раніше та сіль, воно мелочі життя, а зараз я всю
Ой.
Да, 400 гривень.
дурю 34 гривні я купляв кілограм, а тут 25 кілограм.
Ну це. Ну, то ж по 25 брали, та на супи ж треба.
Це ще ця Артемовська ще.
Все буде хорошо. А?
А що така її ціна?
Да, ну стоять гарна машинка.
Тому що польська все зручно. Це ж машина, так. Да.
Да.
Це один із джипів, та й просто такий крутіший і більший. Я на ньому ще не їжджу, бо там правий руль. Я трошки всього постійно.
А.
Вчора там пару годин поспав, то мені якось, знаєте, думаю, ще не сообразю.
Ну да, правий руль.
То Надюшка хоче, каже, проїхати хочу на джипі, то давай, як батько буде в здравому умі. Тому що вона ж у мене їздить на всьому, на тракторі, на бусі.
Ну да.
О, так що. А я воно ж там туди вони вийдуть, там нормально.
Хай старається.
Ну і да, там нормально, де я проїду. Фу, у вас тут робота кипить.
Все?
Фух, Надюшка, дивися, бачиш, як жіночки наші березанські працюють.
Ми такі штуки робили.
В школі розматували, да?
Да.
Так що, друзі, хто не знає, це Оксана. Ще раз напоминаю, отакі енергетичні набори. Хоч ми, я казав, не буду сьогодні знімати, але якраз сьогодні попав. Сюди входять, дивлюся, горішки там різні, семечка, да?
Златі?
Ну да, тут ізюм. А, кстати, мені хтось писав там про ізюм. Друзі, хто писав, там, хтось сказав, є там десь 10-кілограмові мішки ізюму. Якщо, каже, потрібні, якщо, каже, на Пасху будете пекти паски, то вишуть. Паски ми, може, і пекти не будемо, але ось вони тут використовуються.
Ну, гранолу треба, так.
Тут воно є. Тут воно є. Ось вже теж запаковано. Носочки в'яжуться, дівчата працюють, килимочки. О, а то матеріал для цього діла.
А тут для килимків, да.
Це ви його там розрізаєте, да, типа?
Да, там робляться вірьовочки такі, потім плетуть.
Да.
Ви в школі, да, теж таке робили?
Тоже з який у вас колір був?
Там розовий, якийсь синій.
Ага. Це ви в другу школу ходите?
Третій.
А, в третю ти ходиш?
Так.
Так що ні, як, робота не мішає допомагати хлопцям.
У мене теж дитина ходить в третю. Ти який клас ходиш?
Восьмий.
Ой, і ми в восьмий.
Да?
Восьмий А.
А ми восьмий.
А? Ну, почти одинаково.
Так що одинакові діти.
Ми ж перевелися, ми були в другій, але перевелися у третю. Так що, друзі,
Да, вони такі веселі коврики робили.
і є
Да. Нам привозили ваші коврики.
просто люди, які починали займатися волонтерством.
Ваші.
От перші там 2 місяці там об'являли збори, робили волонтерську роботу якусь, а потім вони десь пропали.
Да.
То вони кажуть, ну ми ж робили тоді, коли воно було необхідне. Тоді всі люди несли. На сьогоднішній день набагато важче, тому що, по-перше, людям стало важче, а по-третє, зараз люди не знають, кому нести.
Конечно, да.
Бо дякуючи супер-пупер волонтерам, які є, які, ну, яким не довіряють.
Зараз. Я сьогодні в автобусі їхала з лікарні, і то мені жіночка каже: "Ой, ви не знаєте, кому можна віддати носочки?"
Класно.
Кажу, я типа роблю вахтером і нав'язую. Кажу, звісно, ви можете на ринок занести, а дівчата заберуть. Чи там ось будуть у нас.
Ну, Валюшка ж в основному возить, да? Або як хлопці цього, да?
Так.
Тобто, ну, це таке, можна передати без питань, і воно піде, іменно отсюда воно піде точно туди.
Воно дождеться, кому потрібно.
Да. Так що носки на базарі Оксана не продає.
Це точно.
Да. <laughs> Ні, ну є люди різні. Ну, людина до мене дзвонить з Німеччини і каже, що навіть питає ціни мене людина, якій я відправляю, а по чому ви брали? А скільки оте стоїть? Я каже, на що вона це питає?
Мгм.
Вона ж каже, в мене ж то корні українські, і я ж прекрасно розумію, щоб прицінитися. Від чого відштовхуватися?
Ну да.
Тому що речі то імпортні. Понімаєте, там білизна, в основному білизна, там, те, що ви робите, ну, тільки оттуда вже готове, там носки, там труси і всякі такі різні речі. Ну, гидко просто про таке слухати, і таких випадків дуже багато, як волонтерська допомога лежить на прилавках магазинів або базарах. Таке є сплошь і рядом. Так що, ну, ми надіємося, що цього не буде, і стараємося ми.
Ні, у нас такого точно не.
У нас також є трохи носків, нам прислали. В госпіталь все-таки нарешті вже Вікторію я добив, ми поїдемо в... Я думаю, що на вихідних я відвезу на Київ. І там у нас є носки, ми частково віддамо на госпіталь, частково на передову. І ми там проплачували тільки 10 пар тапочок, і ще хтось там купував тапки, там був запрос іменно туди, де знаходиться Славік. І відвеземо те, що їм необхідно. Я стараюсь так, от мені як вже сказали, мені вже треба це зробити. І Леся каже мені, сьогодні буде прямий ефір, а Леся каже мені, та ну що ти тільки все, типу, просив і вже обратно. А я кажу, ну диви. В принципі, можна її віддати, отак, на, віддай. І завтра хлопці з заробітної плати. От я спілкуюся з хлопцями, у них розход у місяць составляє в середньому, це 40 тисяч гривень, це середній розход на те, на ремонти машин.
Ну так.
Саме таке було, от важко це було чути, це коли каже, скидаємося дружинам двохсотих, Трьохсотих. А хто? Як не ми. І ми, каже, от, з водами, ротами, підтримуємо рідних, стараємося це все діло допомогти, ремонти автомобілів. А форма, каже, це взагалі розходний матеріал. Хтось там розказує, що там, ну, типа, держава одіває. Да, держава — це всі люди. І неважно, платите ви податок чи ні. Ви пішли в магазин, купили річ, заплатили ПДВ. Бензин купили, заплатили ПДВ. Ви шевелитесь, ви поповняєте бюджет. От і все. Треба, щоб движення — це житуха. От і все.
Гроші працювати.
І тільки так, а вони кажуть: "Ой, да вони ж 100 тисяч получають". Так іди заробляй. Понімаєте?
Да.
І таких от я з ними спілкувався до війни, і балакаємо про деяких хлопців, вони кажуть: "Так він же ж він ж пішов заробляє, я й тут зароблю". Ну так зароби, допоможи. Ні. Так що, друзі, ну такий невеличкий обратно получився у нас відосик. Вечором постараємося назбирати ту суму. Зараз 31,5 тисяч гривень тільки за резину. Я ще не знаю, скільки стоїть два насоса, два донкрата і два троса. Ну, зараз все дороге. Ну, я думаю, що ми це зробимо разом і все буде Україна. Так що, друзі, на цьому все. Дякую таким, як Оксанка, дякую всім небайдужим. Саме обідно, що приймають участь у такому всьому люди, які віддають останнє. Понимаєте? От іменно люди, в яких. Ні, є там от фермер, який передавав Лесі гречку, він дівчатам подарки там прислав, там конфети, Лесі ножики там. От він постійно гречку ото передає, і прошлий раз це він.
Да.
Як я вже не в Тимчишин Вадім, каже, ну забув я. Да. О, так що, ну от якось так. Так що, друзі, разом до перемоги. Слава Україні, героям слава. Всім бажаємо миру, здоров'я і добра. Ну а нам усім і вам, щоб все було чинчинарем. Надюшка, махай вже пока. До побачення.
До побачення.